Час земляних робіт біля адміністрації президента. Випадково в когось появився ключ від цієї спеціальної техніки, випадково хтось почав цією технікою чинити провокації, їдучи на працівників спецпідрозділів і намагаючись нібито протаранити і пробитися до адміністрації президента. Крім того, ви знаєте, що зразу після цього влада застосувала своїх штатних провокаторів, так званих тітушок, спортсменів, які отримують відповідну винагороду за їхні провокації в місті. Ми знаємо, що таких спортсменів близько 5 тисяч вже задіяно по Києву. Щойно прийшла інформація, що з Полтави відправили ще три автобуси з добре натренованими провокаторами. І вони імітували нібито напад на адміністрацію президента, що дало нібито законні підстави спецпідрозділам почати застосовувати проти них силу. Ну і, звичайно, сталася така ситуація, що люди, які йшли на мирну демонстрацію на Майдан Незалежності, побачивши, що нібито є якісь там непорозуміння спецпризначенців і мирних громадян, які потім виявилися тітушками, зрозуміло, що і були деякі спроби заступитися за них. Таким чином, влада постійно намагається провокувати. Це дає право, як на їхню думку, міліції використовувати свої спеціальні заходи. Але весь світ облетіло відео, яке сьогодні і в інтернеті можна знайти, що робили беркутівці не тільки з нашими студентами в ніч на суботу, але що вони робили з затриманими на Банковій. Я зараз не хочу давати оцінку діям тих молодих людей, які були затримані. Я хочу дати оцінку діям беркуту. Навіть якщо ці молоді люди вчинили злочин, то ніхто не давав права беркутам бити палками по голові, бити ногами у всі можливі частини тіла. Все це супроводжувалося принизливими вигуками на коліна стати вимогою, віддавати честь. Ну даруйте, будь ласка, ну це вже є верх приниження. Хто служив в армії, той знає, про що я говорю. Як так? Людина озброєна з ніг до голови, причому працює на заробітну плату, яку ми зі своєї кишені, платячи податки, їх забезпечуємо, і вони собі дозволяють таке робити. Вигуки, чи ти ще живий? Ну, вибачте, будь ласка, все це супроводжувалося добірною російською лайкою. Даруйте, це не спецпідрозділи, це не правоохоронці, це не люди, які служать українському народові і суспільству. Це є злочинці в погонах, це є бандити. І наша вимога є однозначна. Окрім відставки уряду, не тільки має бути відставка силовиків, не тільки розформування отаких спецпідрозділів, які працюють на господаря свого, а не на народ. Це має бути Кримінальна відповідальність по відношенню до всіх представників правоохоронних органів, які переступили закон, переступили мораль і пішли проти власного народу. Ми знаємо, що, наприклад, в суботу використовували Беркут з Луганська і з Дніпропетровська, не київський Беркут, а Беркут з Дніпропетровська, який, до речі, є відомий тим, що його постійно тренують для розгону футбольних фанатів. Це є найжорстокіший Беркут сьогодні в Україні. І його кинули на те, щоб розганяти студентів. Ну і даруйте, будь ласка, не гнівайтеся. Ми, звісно, що дуже поважаємо, дуже поважаємо усіх представників засобів масової інформації. Немає значення, чи співчуваєте ви нашим діям, нашій боротьбі, чи не співчуваєте. Ми розуміємо, що ви подаєте інформацію об'єктивно. Ну не гнівайтеся, будь ласка. Ну але коли читаєш повідомлення, що студентів відправили до суду за бійку з Беркутом, ну, я не хочу вас вчити, ви краще за нас знаєте, ну, але це не є зовсім правильно. Яка бійка студентів з Беркутом? Це було побиття мирних студентів, які не чинили ніякого спротиву. Я дякую вам за розуміння і ще раз не гнівайтеся.